Шановні друзі, шановні вчителі, шановні учні, вітаю! В минулому ролику ми розглянули задачу, як сторони трикутника утворюють арифметичну прогресію, і ми погралися з різними кутами, табличними кутами, і подивилися, що з цього можна отримати. Цілком логічно, що сьогодні ми розглянемо ситуацію, коли сторони трикутника утворюють геометричну прогресію. Геометричну прогресію. І подивимося, чи можна тут складати задачу. Почну з того, що є абсолютно класична задача, вона входить в декілька збірників задач, можливо, підручників, по-моєму, в Сканаві вона була, можу помилятися. Сторони прямокутного трикутника утворюють, давайте домовимося, зростаючу геометричну прогресію, щоб трішки швидше був розв'язок. Сторони прямокутного трикутника утворюють зростаючу геометричну прогресію. Знайти її знаменник. Знайти її знаменник, раз зростаючу, значить Q більше одиниці. Натисніть, будь ласка, паузу, спробуйте розв'язати. Хто не розв'язував, учні, можливо, спробуйте, я думаю, у вас багато часу не займе. Ну що, якщо вона зростаюча, значить катети B, BQ, а гіпотенуза BQ квадрат найбільша. Ну і за теоремою Піфагора b квадрат плюс BQ в квадраті дорівнює BQ квадрат в квадраті. На b квадрат ми зразу поділимо, оскільки воно не дорівнює нулю. Ну і виходимо на таке біквадратне відносно Q рівняння. Значить, Q, я не буду на T заміняти, просто щоб трішки час виграти. Значить, що ми знаємо? Ми знаємо, що Q більше, по-перше, Q додатнє, по-друге, Q більше одиниці. Значить, якщо і 1 мінус корінь з 5 на 2 нас взагалі не влаштовує, значить Q1, 2 дорівнює плюс-мінус нас вже теж, ну, напишу плюс-мінус, тобто в нас, скажімо так, один випадок залишився. 1 плюс корінь із 5 поділити на 2. Тобто у нас там плюс-мінус не треба. Q більше одиниці, і, в принципі, на цьому задача закінчується. Тому, звичайно, як, скажімо так, досліджувач, <laughs> я собі задав питання. Ну, давайте гратися. Починаємо завжди з кута 60 градусів, він найбільш зручний. Значить, кут 60 градусів тоді, як ми маємо попередній досвід, або трикутник рівносторонній, або трикутник, або проти кута 60 градусів лежить найбільш середня за величиною сторона, ну теж можемо домовитись, ну не можемо, це точно Q більше нуля, не може бути Q від'ємне. Значить, це середня за величиною, це B, це BQ, це BQ квадрат. Да? Тобто середня за величиною сторона. І тоді косинус 60 градусів це 1 друга, це b квадрат плюс bq квадрат в квадраті мінус bq в квадраті на b2b на bq квадрат. Значить, на двійку ми скоротимо. Значить, тут буде одиниця, b квадрат винесемо за дужки. Винесемо за дужки. І після того, як ми на q квадрат помножимо, дивіться, яка цікава ситуація виходить. Ми приходимо до того, що q дорівнює одиниці. Тобто, якщо у трикутнику один з кутів дорівнює 60 градусів, а сторони утворюють геометричну прогресію, то це рівносторонній трикутник. Ну, така задача. Можливо, не дуже цікава, але, як кажуть, маємо те, що маємо. Давайте спробуємо погратися з кутом 120 градусів. Ну, але задача вийшла. Да, вона, можливо, не така цікава, да, але задача вийшла, в принципі. Давайте пограємося з кутом 120 градусів. Якщо є кут 120 градусів, 120 градусів абсолютно очевидно, що тут буде більша сторона. Ми домовимося, що теж Q більше одиниці. Тут більша сторона. І тоді буде мінус 1 друга, що косинус 120 градусів, це буде b квадрат плюс bq в квадраті мінус bq квадрат в квадраті на 2b на bq. Після винесення b квадрат за дужки, скорочення, домноження на 2, я піддивлюся, що вийшло. Ну, вийшло, вам не сподобається, <laughs> називається. Ось таке рівняння вийшло. Рівняння четвертого степеня. Ну, коли я досліджував, я спочатку так зрадів, тому що мені здалося, що я можу його розв'язати. Я знаю початок, я знаю початок, я знаю початок. Розкласти на множники ліву частину. Я знаю початок розв'язку. Q плюс 1 за дужки. Значить, тут буде q квадрат, q мінус 1 плюс 1. Ну, q дорівнює мінус одиниці нам явно не підійде. І вийшло ось таке рівняння. Вийшло ось таке рівняння кубічне. Це кубічне рівняння не має дійсних коренів. Я розумію, що за формулами Кардана ми розв'яжемо, але це явно не для школи, навіть не для математичного класу. Тобто, кутом 120 градусів Шановний Олександр Семенович, у вас задачі не вийшло. Задачі не вийшло, <laughs> як ви бачите. Ну, можливо, вийдуть задачі з іншими табличними кутами. 30. Що ми сьогодні не розглядали? 30, 45, 135, 150. Можливо, вийдуть, а можливо, не вийдуть. Тому я залишаю за своїми глядачами право і можливість розглянути ці кути. Якщо у вас з цими кутами вийшло щось цікаве, ну, напишете в коментарях під цим відео. Деякі секрети я розкрив. Ну, це не секрети, це зрозумілий шлях складання задач. Якщо вам було цікаво, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Сподіваюсь, далі продовжимо наші цікаві ролики.